Так, дорогі друзі, рухаємося далі. У нас третя команда в нашій візитці. Під ваші бурхливі оплески. Без 15 6! Хмельницький КПК коледж.
Доброго, доброго, доброго дня! Вас вітає команда політехнічного коледжу без 15 6, і ми починаємо!
Ребята, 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 куда? Шо?
Вітя, що опять такое?
Я знаю, чи надо брать зал. Я понял. Я понял, чи надо ее брать.
Чим?
Поетів всегда любили, писателів, стихи зайдуть.
Багато?
Вітя, мене завжди любили. Я перша дитина в сім'ї, ти друга.
Та це ні до чого, я кажу, що стихи зайдуть.
Багато віршів.
Ні, ну в мене хороші.
Давай.
От перший. Скаче зайчик і скаче вовчик. А що ви хотіли? Тут полігончик.
Вітя! Мозгом думай, не зашло.
Ні? Є друге про звірей, ну це правда лучше, серйозно, диви.
Давай.
Коровка каже му, котик каже мяу, а тьоща, коли я бухий, вау!
Вітя, ти не женатий?
Ну, це, слухай, я знаю, от бачу студентів багато, є хороший стих про студентів, серйозно, я не шуткую.
Давай, удиви мене.
3 дня і 3 ночі я вчив на екзамен. Пішов, а його приймає старий дід. Не здав цей бісовий клятий екзамен. Кстати, воєнком передає вам привіт. Ну що, зовсім нічого.
Вітя, та це капець просто.
У мене є роман в стихах.
Вітя, може, не надо.
Я чуть-чуть, Я уривочок.
Вітя, він довгий. Вітя, давай!
На дворі кругом сніг, шиба морозець, зимову курточку вдягай, бо прийде конець. І вітер сильно дує, так що шапку тримай. Не повірите, на дворі місяць май.
Вітя, бігом!
Та що таке?
Зараз типовий випадок біля Лебідь-Плази. Хмельницький Бетмен стверджує, що на Гречани він більше ні ногою. А зараз сільські вісті.
Погнали.
When you in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up.
Доброго дня! Вас вітають сільські новини, і ви можете нас спостерігати за допомогою своїх очей. Наш головний спонсор перевезення сошок. Перевезення сошок, грузопідйом 50 кілограмів, максимальна кількість перевезень 3 рази. Ви спитаєте, чого тільки 3 рази? А я вам скажу. Тому що навіть після самого поганого перевезення п'ють 3 рази. І так, одразу в нас прямий ефір, пряме включення з городу. У нас на включенні Вітьок. Зараз должна з'явитись картинка. І так, ви бачите на своїх екранах Вітька, але ви чомусь його не чуєте.
А, так. І значить, він на мене, а я ж на самбо ходив 3 дня, бо безплатно. Я йому не! А він каже,
Вітьок, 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 Вітьок! Вітьок, тихо, тихо. Вітьок, поздоровайся.
Ефір, ефір, так?
Ефір, Вітьок, все село дивиться.
Доброго дня!
Доброго дня, Вітьок. І скажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь?
Я знаходжуся на городі голови сільради.
Вітьок, скажіть, будь ласка, як погода, як земля? Можна йти копати чи сидіти вдома?
Ну що я можу сказати? До пояса копати можна, а після поясу стільки снігу, що просто до...
А, я навіть не знаю, чого в нас пройшов. У нас пропав звук, я вибачаюсь, я не розумію чого, і картинка також зникає. Ще новини якісь будуть?
Та вже нічого нема.
Ну і на цій мажорній, жирній інформаційній точці ми закінчуємо наш ефір. До побачення.
Пояснюючи козлу, що він козел, можна вийти, що він ще й баран.
А як ви знаєте, Хмельницький йде в ногу з нанотехнологіями. І у нас в Гречанах появилось 5D кіно. Дивимось.
Вітаємо наш любий клієнт в нашому гречанському 5D кіно.
Який жанр ви бажаєте переглянути?
Ну, я думаю, бойовик подивимось.
Бойовик самий гарний у нас жанр, молодець. Телефончики вимкнули, вимкнули телефончики.
Ну, о, да.
Вимкнули, чудово, телефончик з камерою, з камерою.
Да.
Я покладу його до зберігального сейфу спеціально для мобільних телефонів з камерою.
Ну, добре, я вам довіряю.
Ну що ж, надягайте окуляри, окуляри. Ви нам довіряєте ж, правда?
Да.
Правда, чого ж гречанським пацанам ти не довіряли? <laughs> Окуляри натягнули, натягнули. Ну що ж, можна починати перегляд.
В чем прикол?
Водоспад! Пригнись! Ну що, у нас тітри. Дякуємо.
Добре, що хоч на еротику не пішов.
Користуючись можливістю, хочу віддякувати нашому спонсору Райківській тюрмі. Райківська тюрма. Дякую, що відпустила хоч на КВН.
Всі знають Василя Вірастюка, але ніхто не бачив його в дитинстві. Дивимось. Мам, привіт!
Так, Вася, стоять, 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 Вася. Вася, а ти знаєш, що через тебе баба Стася у відкриту каналізацію впала та зламала ногу?
Мам, ну це не я!
Та не ти, да, не ти. А Орешка Орел кришкою від каналізації хто ігрався?
Ну, мам.
Вася, добре. Дітей. Дітей на каруселі хто розкрутив?
Вітер.
Вася, це не вітер, це ти розкрутив, я знаю. Ти їх так розкрутив, що в сусідньому дворі дві каруселі, в нашому дворі жодної немає вже.
Ну, мам.
Вася, вчора в нас що було?
Івана Купала.
Івана Купала, да, Вася, було Івана Купала. Тебе попросили роздути костер. Ти його так роздув, дві пожежних машини гасили ліс.
Я...
Вася, ти моєї смерті хочеш?
Ні, бабі Люсі.
Вася, а що в тебе за спиною?
Де?
Де? За спиною? В руці що показуй? Ти дурочку з мене не роби. Боже, я тільки нові двері купила. Я тебе просила за ручку сильно не дьоргати.
Ні, ну мам! Що, мам? Мам!
З вами була команда без 15 6. Ніколи не забудь.